Скажемо слава Богові. Благословені люди, які в неділю вранці йдуть до церкви. Бо є люди нещасні, які думають, чим мені зайнятися в неділю. Тиждень робили і думають, чим мені цю неділю зайнятися, щоб день не пройшов зря. То християнам добре, вони знають, чим займатися. Налаштуємо себе для того, щоб почути Боже Слово. Це надзвичайно важливо, для того, щоб ми його почули. Ви більше запам'ятовуєте приклади чи місце писання, яке зачитувалося? Я приклади. І я не знаю, чи це добре, щось виглядає, було б краще, якби інше запам'ятав, хоча це виклик для проповідників. Природньо так. Друге Тимофія, друге послання апостола Павла до Тимофія, Павло писав до Тимофія, перший розділ, два вірша, 5 і 6. Я приводжу на пам'ять собі твою нелицемірну віру, що перше була оселилася в бабі твоїй Лоїді та в твоїй матері Евнікії. Певен же я, що й тобі вона оселилася. За цієї причини я нагадую тобі, щоб ти розгрівав Божого дара, який у тобі через покладання рук моїх. Коли ви читаєте послання, є такі речі, які ви приймаєте, що це особисто написано цим людям чи цій людині. А дещо написано ніби особисто, але ми розуміємо, що це для нас написано. Там, де, наприклад, передаються вітання, там передать якісь вітання тим людям, ви ж розумієте, що це конкретно тим людям, так? А є, коли написано, ми це читаємо. Шостий вірш, як ви думаєте, він написаний для Тимофія, тільки для нього, чи написаний для Тимофія, але ми читаємо, маємо взяти для себе. І до нього, і до нас написано. І от цю думку я хотів би лишити для нас, щоб ми розігрівали дар, який є в нас. Бог щось є дав для нас. І Павло пише, я нагадую для себе. Була віра, яка оселилася в твоїй бабусі. Вона потім була в твоїй мамі. Тепер, певен я вона і тобі. І говорить, з цієї причини ти щось маєш. І з цієї причини я нагадую тобі. Нагадую тобі означає, що це вже звучало. Дивно звучить, що я кажу тобі другий раз, коли другого разу не було. Вас бувало ображало, коли вам кажуть, ти всігда, а це було перший раз. В смислі всігда? Ну, це <laughs> такого ще не було. От перший раз. За це один раз я згідний, а до цього не було.
Павло використовує слово, яке говорить, вже таке було. І він нагадує, це не перший раз, це не новина для Тимофія. Тимофій, ти отримав якийсь дар, ти його маєш, розігрівай. Ні, він нагадує. Можливо, другий раз, можливо, навіть і не другий раз, а набагато більше. Він говорить, Тимофій, ти щось отримав і працюй над цим. Розігрівай Божий дар. І ось декілька думок, які хотів би лишити з цього місця писання. Перша думка. Розвивай і працюй, розігрівай. Божий дар, а не гріховні звички і майстерність. В другому Тимофії, в цьому ж посланні, в третьому розділі написано: «А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. А ти втім пробувай, що те навчено, і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти». Люди лихі, вони і дурисвіти матимуть успіх. Є речі, що люди навіть і в поганому, вони теж розвиваються. Я оце прочитав таку новину. <clears throat> В Чорногорії є конкурс на лінивих людей. Хто найбільш лінива людина? І що мене дивує, там взяли інтерв'ю одної людини, а йому 20, мабуть, 3 роки, і говорить, і написано так, що він не впевнений в своїй перемозі. Ну, це метод, як показати, що я чогось досягнув. Я саме лінивий, вже таких лінивих, як я, нема. Є люди ліниві. Ну куди, де вони, а де я? І оце це реальна фотографія з цього конкурсу. Там треба, по-моєму, раз на 8 годин дозволяється вставати для того, щоб сходити в санвузол. По-моєму, не можна не сидіти, не стояти, ти маєш оце лежати. І є люди, які розвивають не Божий дар в них є, а в них є якісь речі, які треба над ними працювати, щоб їх не було. А люди це розвивають. Я колись запам'ятав, що щось там в нас вдома було, і щось мама мене спитала, я їй збрехав. Але там ще були люди, ну, може, мама на мене питала, чи ти не ходив купатися, я сказав, не ходив, а, мабуть, що ходив купатися. Чи якась така річ. І там ще були люди, вони говорять, що це не проблема, бо я так тоді збрехав, що було видно, що я збрехав. Не знаю, як це виглядало, але було видно. Що каже, що він ще соромиться так говорить, то це ще нормально, значить, діло буде. Але ви знаєте, що є люди, які брешуть і не соромляться. Розвивають цьому. Це природньо, в людині не природньо так говорити, вона має переступати. Є люди, які певні річ переступають і в цьому нормально себе почувають. Є лукавство, коли людині розвивається, один раз вона так сказала, другий раз вже по-іншому говорить. І причому це настільки легко, і чим далі, тим вона більше і більше в цьому може розвиватися. Є в брехні люди розвиваються.
Так придумають, що це ще треба постаратися, бо письменник сидить, думає, як йому написати якийсь твір. А є люди, які отак от ці твори народжують. Що в них де було, як в них відбувається, от по-різному. І ось так може бути в житті християнина. Є речі, над якими треба працювати, щоб вони навпаки не розвивалися. Знаєте, це як будяк, він росте сам по собі. То треба докладати зусиль, щоб він не розвивався. Докладати зусиль, щоб він не розвивався. Тому важливо для нас докладати зусиль. Природні наші гріховні є речі, які для когось це не природньо, а для когось це природньо. Хтось один так робить, і це в нього нормально, а другому це не природньо. І в кожного з нас є різні якісь речі, які в нашому тілі, над якими треба працювати, щоб вони не розвивалися. Щоб вони з часом гаснули, щоб люди не помічали, що ми такі. Про одну людину колись чув, що про її казали так, він слизький, як риба. Це комплімент чи ні? Негативний комплімент. І такі речі можуть бути, про когось, може, з нас, можливо, так казали, це погано, бреше і не червоніє. Бо якщо ще червоніє, то ще якби є межа, яку не переступив. Поганий, но, а вже якщо не червоніє. І ще якісь такі речі. Ми маємо працювати, щоб це не проявлялося і не розвивалося, бо це природньо для людини. Людина, коли перший раз, наприклад, десь запізнюється, вона вибачається, а потім вона треба ж кращі оборона, це напад. І коли людина там запізнюється, от ви ще каву мені не зробили, то що сказати, що я запізнився, ще може наступати. Тому це перша річ, над якою ми маємо дбати. Бо написано, люди лихі до світи матимуть успіх. Не всі люди лихі мають в тому, що вони роблять успіх. Але є люди, які в цьому докладають зусиль, і вони в цьому розвиваються. Друга річ. Визнач, що в тебе виходить в служінні. Якщо ти визначив вже, що в тебе виходить, який в тебе дар, до чого тебе Бог закликає, то більш тонко в цьому розвивайся. Ви чули, що всі люди різні? Чули, да? Ми різні. Але думка така, ми різні не просто, бо ми різні. І на цьому все. Є такі, є такі. Ми різні для якоїсь причини. Я не знаю, до якого тут ви відноситесь. Це умовно, це не обов'язково ж так відбувається, умовно. Так можна сказати, одні люди до того, люди до такого. Але думка така є, повторю. Ми різні не просто, бо ми різні. Ми різні, різний колір очей, це, він просто різний. Але є таланти, закладені Богом в людині, не просто тому, що вони різні, а для того, щоб вони були використані саме там, де вони мають бути використані.
Якщо в тебе якийсь колір волосся такий, на це можна не звертати увагу який. Але якщо в тебе є здібність до чого, ти зобов'язаний над цим працювати. І тому люди, які до цих пір не можуть назвати, яке в них служіння, не тільки про церкву, не можуть назвати, який дар, вони багато разів чули, що дарів дуже багато, в Писанні описано 26 чи 27, які різні дарування людей в тому і в тому. Людина не знає момент, що треба визначитися з цим. Ви чули фразу «закопав свій талант»? Бачили людей з лопатою, які закопують талант? Я не бачив, але так говорять, що так і є. Це означає, що людина не фізично що зробить, але так проводить своє життя, в неї є дарування. Вона може це використовувати, але якісь інші чи справи, чи цінності, чи будь-що інше, і людина це втрачає. Буває легковажно до цього відноситься. Якраз через те, що має, легковажно до цього відноситься. Могла би вирішити складніші завдання, але вирішує простіші завдання, бо не треба докладати зусиль. Якщо ви є вже в служінні є, правильно, коли людина в одному служінні розвивається ще, визначає для себе, що в неї краще в цьому служінні виходить. Проповідник, він проповідує добре, але в когось більше вдаються такі тематичні, чи як вчення проповіді. Хтось більш палки до того, щоб закликати до молитви. І так як в кожному, я думаю, служінні, люди, які працюють з дітьми, розуміють, що мені краще з якимсь віком, певним віком, легше якось, зрозуміліше, вони мене розуміють, не бояться, я їх не боюсь. Є які люди навпаки бояться, є люди, які бояться підлітків, не знають, що з ними робити. А є люди, які кажуть, там приводять маленьких діток, вони, що мені з ними робити? Ті діти навіть набити не можуть ту людину, але вона боїться їх. Бо є різне дарування людей. І тому, якщо ви не визначили, то важливо, щоб ви визначили для себе. Я думаю, що ви цей приклад чули з Писання, що і апостол Петро, і апостол Павло, вони поширили Царство Боже. Один для поганів, другий для євреїв. В них був дар, але навіть в тому дарі вони визначали, де найкраще я можу себе проявити. І третя думка, основна, головна, яку би хотів би лишити, написано: розігрівай Божий дар. Це завдання кожної людині. Розігрівати, розігрівати, розігрівати. Навіть якщо ти щось маєш, не лишати це так, як воно було, а тобі треба докладати зусилля. Не так давно я дивився одне відео, і там мені сподобався невеличкий сюжет. І я б хотів, мені здалося, що його можна використати для того, для певної наочності. Можливо, і він вам буде також наочним. Питання таке, що ви знаєте про орангутангів?
Так, це примати. Ще що ви знаєте про них? Добре, питання таке, скільки живуть орангутани? О, ні. Менше 60. Поки лев не з'їсть. Ну, леви не сильно їдять, вони на деревах живуть. Ну, різні є. Дивіться, орангутанг приблизно живе 30 років. Я думаю, що ви розумієте, якщо ви десь там прочитаєте, може й більше, якщо там в певних умовах, приблизно стільки років. Це важливо запам'ятати цю цифру. 30 років, приблизно стільки років він живе. Він, орангутанг маленький, живе їсть молоко приблизно 3-4 роки. З 30 років він 3 і 4 роки приблизно їсть молоко їсть. Приблизно до 6 чи до 8 років з 30 він живе з мамою. Вже не їсть молоко, але живе з мамою. Він живе з мамою. І потім все дальше життя він живе сам. Тепер питання, а що так? Що так? Що так довго час? Тому що те, що виклики, які треба орангутангу в своєму житті зробити, вони дуже складні. Дуже складні. Наприклад, орангутанг 4 роки вчиться лазити по деревам. Як ви думаєте, в нього є здібність лазити по деревам чи ні? Фізіологічно. Є, в нього навіть нижні кінцівки так побудовані, щоб йому добре було хапатися. І я коли подивився, я чесно думав, що це само собою так. Вони народжуються і вже зразу лазять по гілкам. Але до 4 років цій тварині треба вчитися лазити по гілкам. Бо по простим вона може лазити. Там є таке, що треба тобі з дерева на дерево перепригувати, щоб ти правильно хапав ту відстань, враховував. Вони ж не сидять там на листочку, ж не пишуть. А це десь має бути природньо, що людина це усвідомлює. І я зустрічав там теж так на відео показано, що маленький орангутан, він якби хвастається тим, що він лазить. Теж не можу зрозуміти, хвастається чи не хвастається, але коли тобі так говорять, ну, той, хто коментує, ти сам дивишся на нього, дійсно хвастається. Думка така, природньо, Бог так заклав для неї. І більшість свого життя різні орангутани, але такі живуть на деревах. Є такі, які не сходять навіть на землю. Вони там живуть, вони там харчуються, ну, не одному дереві, а на багатьох деревах. Я думаю, що ми розуміємо. Є природньо, що вже закладено в ньому. Але він тратить 4 роки свого життя з 30 для того, щоб навчитися правильно лазити по деревах. Щоб не залізти в одне місце, потім не знати, з нього вибратися, а щоб лазити по деревах. Ще 3 роки, 4, це ще 3 роки, тобто вже 7. Він вчиться їсти термітів і мурах.
Орангутанги їдять фрукти. І в більшості, там 70% їхньої їжі – це фрукти. Але цього недостатньо, і вони повинні їсти білків. В мурахів, термітів багато білків. І тому терміти, знаєте, як живуть? В деревах. І ось орангутангу після 4 років, коли він вже навчився лазити по деревах, ще приблизно 3 роки треба для того, щоб навчитися здобувати цих термітів. Вони беруть ці стовбури вже, ну, які не живі, розламують їх, щоб вони й донизу не падали, потім здобувають їх, розламують. І оце він їсть кусок деревини, він не дерево їсть, хоча, може, там і десь вийшло дерево. Він їсть те, що там є. Там є личинки, там є самі ці. 3 роки, це вже 7 років. Він вчиться їжу собі здобувати. Чи в нього є до цього схильність? Є. Я дивився, як це на відео виглядає. Одною рукою тримається за гіляку, розкачується, другою тримається за той стовбур, і з часом її розхитує той стовбур. Якби він не вмів цього робити, не було б, то він і не зміг би це розламати, цю річ. Але він вчиться цьому. І потім ще приблизно 8 років, 7, ще 8 років, тобто до 15 років, він вчиться здобувати їжу ще іншим способом, користуватися паличкою. Оце так. Значить, там є такі ніби гнізда чи як, він туди тикає цю паличку, чи там робить, як заскрібає, і потім їсть. І це дуже тонка якби наука. Ну, з того, що я чув, що як йому це складно зробити, що йому треба багато зусиль, щоб навчитися це правильно робити. Я розумію, що, скоріш за все, йому треба навчитися розуміти, де їх знаходить, цю річ, як їх обламуть, щоб ця паличка користуватися. І він вчиться це ще 8 років. Приблизно 15 років свого життя орангутанг вчиться. Я вернусь до цієї думки. В нього Богом закладено речі, які він ще вчиться. Бо якби цього не було закладено, він і за 15, за 30 років нічого не навчив бися. Але для того, щоб йому жити, він докладає зусилля. Він докладає зусилля. Вернусь до цієї думки. Коли в 4 роки приблизно там десь орангутан може хвастатися, що він добре лазить по деревах, чи ну, там увагу там зграї на цьому зауважить, що вони це схвалюють, це ще не означає, що він цьому навчився. І погано, якщо він на цьому зупинився. Я це вмію робити і це знаю. Він повинен далі розвиватися. І тому цей приклад, він так мені запам'ятався яскраво. Я для себе просто думав, що це так є само собою, вони вміють це робити, бо в них така фізіологія тіла, вони народжені, вони бачать. Там ще була фотографія, де він спочатку, маленький орангутан, чіпляється за маму, і мама лазить по деревах, вона не сидить на місці. Я думав, що це природньо. Мама лазить, і він одразу так починає це робити. Ні, йому треба вчитися.
Вертаючись до нас і до нашого текста, розігрівай Божий дар. Щось є в кожній людині, що закладено Богом. І Бог хоче, воно різне, в когось однаково, в когось дуже близько, в когось трошки по-різному. І Бог хоче, щоб ти над тим працював. Не тільки ми оцінили, чи Тимофій правильно працював, а щоб ми над цим працювали. В Старому Заповіті написано, хто робить Божу справу недбало. Що з такою людиною? Хто знає відповідь? Проклятий. Мене ця фраза лякає, бо я деяке в служінні буває, роблю і знаю, що мені треба, відтягую, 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 і думаю, Боже, не зарахуй це як недбало. Але недбало – це не тут тільки зараз, коли я щось роблю недбало, а це в принципі, коли я служу, не докладаючи зусиль. Не докладаючи зусиль. Отак є, служу, не докладаю зусиль в цьому. Іншим людям, ми не тільки про служіння в церкві. Є дар, коли людина десь спілкування може іншим людьми допомагати. В неї професійно Бог їй заклав, що вона може цим служити і десь допомагати іншим людям. І вона це робить, не докладаючи зусиль. А є небезпека, коли ти маєш саме талант, і він дуже сильний. Так, без підготовки. Простий приклад про людей, які вміють грати на чомусь, на якомусь інструменті. Скажіть, без підготовки зіграє той, хто не вміє грати, чи той, хто добре вміє грати? Частіше хто зіграє? Дякую за вашу відповідь. Бо я ж дивіться, мовчать, думаю, сумнівався. Є людей, які не вміють, да ще їм сказати без підготовки, то є люди, які скажуть, звісно, але більшість людей якраз скажуть ні. А от людина, в якій є закладено Богом, є досвід, вона, так а що тут? І це небезпечно, коли ми маємо справу з Божою справою. Робити так. Не докладаючи зусиль. Ми маємо докладати зусиль. Бог не даремно дав тобі і мені талант. Ми маємо його розігрівати. Інша думка – розвивайся в служінні. Ми інколи десь природні самі для себе рахуємо кількість служінь чи кількість часу, проведеного в служінні. Це добре, непоганий показник. Питання в іншому. Як якісно ми це служіння чи ці служіння проводимо? Час підготовки – це теж важливо. Не стільки, скільки разів я там умовно сказав рік проповідей, скільки часу готувався, і чи церква вона відчула, що Бог дав це слово тобі, ти над ним працював, і люди це відчули, щось тут відбувається. Не скільки разів я щось там зроблю, проведу, я не знаю, урок недільної школи. Без підготовки можна і багато провести уроків недільної школи. Скільки я докладаю зусиль, для що це робити. І тому це виклик для нас. Чи ми розігріваємо те, що дав Бог? Чи ми читаємо книжки по нашому служінню? Ну, окей, книжки, може, зараз менше люди читають. Чи ми дивимося відео по нашому служінню?
Воно так зручно, знаєте, робить по замовчуванню, не докладаючи зусиль. А ще така річ, що коли ти навіть бачиш, як можна розвиватися, але ти, то не для мене, відкладаєш це в сторону. Але важливо, щоб ми розвивалися в своєму служінні. Можна довший час бути в служінні і не розвиватися ні самому, не розвивати служіння і не навчитися чому, бо не докладає зусиль. Є коли в людині немає до цього схильності, немає дару до цього, але так, виходить, що немає кому, і тому людина має тут бути. Це нормально. Але коли в людині є дар, Бог заклав, і Бог хоче, щоб він яскраво, яскраво проявлявся. І ми, буває, не докладаємо до цього зусиль, бо інші справи. Ми маємо розвиватися, не лишатися на одному якомусь рівні, а в кожному своєму служінні докладай, що я ще можу зробити, що я ще можу зробити. Я одну книжку зараз слухаю, і там думка така, що один письменник, він написав один лист, і той лист йому не подобається. Він його переписує слова, деякі викидують, деякі ще слова викидують, деякі ще слова викидують, аж поки йому той текст не сподобався. Так, як він має бути. І це нормально так працювати. Є люди, які готують, не пробуючи. А є люди, які готують для когось, не пробуючи. Це трошки по-іншому звучить, а? По-іншому звучить. Є річ, коли я зробив, і сам факт того, що я зробив, повинен всіх задовольняти. Для себе – да. Но коли ти робиш Божу справу, сам факт, що ти зробив, цього недостатньо. Ще треба зробити це, докладаючи зусилля. Не дозволяй собі десь щось робити без підготовки. Я коли проводжу співбесіди, і є люди, які говорять, що вони до співбесіди не готуються, для мене це вже показник, що це ненормально. Я розумію, що якщо ти 3 роки нічого не робив, а кажеш, в мене 3 роки досвіду, то навряд чи ти так підготуєшся до тої співбесіди, щоб було зрозуміло. Але людина, яка не готується, це вже показник. А що це за відношення таке? Чи в вашому житті було, що ви робили щось без підготовки? І не тоді, коли не було можливості, а тоді, коли так вийшло. Чи було після цього покаяння? Боже, я не хочу, щоб так вийшло наступного разу. Є момент, коли ти стараєшся і не виходить, це інший момент. Тому не робіть. І не проводьмо час підготовки для галочки.
Є момент такий, коли ми десь маємо готуватися, але цей час рахується, що ми десь там готуємося, але в цей час ми десь літаємо. Я не знаю, чи в інших служіннях, не знаю, але про співанки мені приходило чуть не один раз, не знаю, може тільки там, я надію, що тільки там це трапляється, що людина фізично приходить на співанку і сидить, але репетиція проходить повз неї. Більше того, вона ще дозволяє собі заважати людям, які поряд, і саме головному тому, хто проводить. І я дуже надію, що це тільки в одній сфері, хоча є догадки, що не тільки в одній сфері так буває. Тобто є момент, коли є час, і ти виділений, я це роблю, я це готуюсь, я сів готуватися проповідь, ну просто вийшло, що Ютуб дивлюсь. Але ну взагалі рахується, бо завтра щось відбувається. Чи ще інший якийсь момент, десь якісь зустрічі, десь щось там відбувається, той, хто відповідальний, він говорить, ви тут, а ми, да, тут, зараз докажемо, щоб і він ще посміявся, а тоді ми вернемося сюди. Це називається розігрівати дар. Це коли я час, який підготовки, я маю проводити його ефективно. І залишається вірш при закінченні. З цієї причини нагадую тобі, нехай це слово прозвучить до кожного з нас, до мене, щоб ти розігрівав Божого дара, який в тобі. А Богові слава. Амінь.